Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглянемо тему фізичні властивості оксидів. І так, фізичні властивості оксидів залежать від їх будови, тобто від того, з яких частинок вони складаються, з атомів, чи з молекулів, чи з йонів. В залежності від цього вони можуть бути і мати молекулярну кристалічну гратку, якщо вони будуть мати, це речовинки, до яких будуть відноситись вода, ось вона в нас вода, так, гідроген оксид. Далі вуглекислий газ, формула, я думаю, ви пам'ятаєте, СО2. В цих речовинок низькі температури кипіння, вони розчинні у воді. Так, і до цих речовин можуть відноситись оксиди неметалічних елементів. Окрім того, що вони можуть бути, ви бачите, рідкі, так, можуть бути газоподібні і вони можуть бути ще тверді. До твердих оксидів неметалічних елементів можуть відноситись фосфор 5 оксид P2O5, нітроген 5 оксид N2O5 і виключенням з цього правила є такий кислотний оксид, як силіціум 4 оксид. Ми його ще по-іншому називаємо пісок. Чому? Тому що він має атомну кристалічну гратку. Яка ж це тоді речовинка, які вона має властивості? Має високу температуру плавління та кипіння, і вона нерозчинна у воді. Далі, всі останні, які ви тут бачите речовинки, то вони будуть мати йонну кристалічну гратку. Це всі оксиди металів. Тут є різні метали, і амфотерні метали, і активні метали, оксиди активних металів, амфотерних металів і оксиди пасивних металів. Які ж властивості мають ці речовинки? Вони мають високу температуру плавлення та кипіння. Частково деякі з них можуть розчинятися у воді, деякі не можуть розчинятися у воді. І давайте розглянемо, які це можуть речовинки. І ви зараз бачите, що ці речовинки, оксиди металів, вони різнокольорові. Наприклад, кальцій оксид, він білого кольору та частково розчиняється у воді. Цинк оксид – це оксид амфотерного металу, теж він білого кольору, в воді не розчиняється. Барій оксид розчиняється у воді, він білого кольору. Плюмбум 2 оксид має жовтий колір, він не розчиняється у воді. Хром 3 оксид зеленого кольору теж не розчиняється у воді.
Ферум (ІІІ) оксид, він такого рижого кольору, коричнюватого кольору, теж не розчиняється у воді. Манган 4 оксид чорного кольору, він не розчиняється у воді. І так, ми з вами розібрали фізичні властивості оксидів і сказали, вивчили те, що фізичні властивості оксидів будуть залежати від їхньої будови, так, і сказали, що речовинки, тобто оксиди, можуть бути молекулярної будови, атомної будови та йонної будови. Окрім того, що речовинки молекулярної будови можуть бути тверді, рідкі і газоподібні, а речовинки йонної будови тільки тверді. І так, сьогодні ми з вами закінчили розбирати повністю тему оксиди. До наступних зустрічей!